Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вівторок. Я топаю на роботу. Е, у нас погода в Закопаному ясна. На сьогодні буде гарна погода, десь так до десяти тепла. І це не може не радувати. Зараз перейду дорогу. Це, це не може не радувати. А от на завтра і на післязавтра передають дощ і сніг. Так що сьогодні всі, хто має можливість, відпочивають, гуляють. Ну, а я работаю. От. У мене сьогодні повен робочий день. Я сьогодні надіюсь, у мене буде тепло, бо я на ніч не виключала свій обігрівач. І зараз прийду на роботу, просто надіюсь на те, що там тепло. Ну, тому що раніше було все нормально. От. І що ще хочу вам сказати? І все. Ну, і по можливості, як завжди, буду включатися сьогодні за день. А якщо у мене буде на то е, можливість, бо сьогодні у мене багато клієнтів. От, всім бажаю гарного, чудового дня. І продовжуємо цей день разом. Я вже притопала, і правда, от оставила я його на тринадцять градусів, обогрівач. І прям супер. Заходиш комфортно, тепленько. І зараз ставлю на дев'ятнадцять, і дуже швидко піднімається температура. Бо спасибо папі, у мене тут градусник на пів вікна висить. В общем, короче, хотіла показати, я вчора заходила в Пепку і купила там собі м, такі, як вони називаються? Зараз я прочитаю. <clears throat> Так, пластикові якісь там пластикові. А ну-ка, сейчас я тут, може, українською є, ні? Так, так, так. English. А польський тоді хорошо. Кошик пластиковий. Я купила такі більші, такі трошки менші, бо мені треба і в оцей ящик, ну, комод, в цей, блін, о, в цей. І отуда в ящик у мене теж там ще не всі, не в усіх ящиках є такі пластикові кошики, а удобніше, коли ти сюди положив, і потім, коли робиш уборку, ти просто з цього виставив, витер все. Ну і, коротше, класно. Так що я купила два великих і чотири маленьких, хоча я розумію, що можна було купити більше. Ну, великих більше не було в чорному кольорі, я хотіла в чорному.
В общем, сьогодні по складу подивлюся, які ще мені треба купити, і потім уже докуплю, щоб, ну, ну, щоб воно не валялося. І все, в принципі, готуюся до роботи. вісім п'ятнадцять, у мене на дев'ять клієнтка, я зараз приготуюся до роботи, все підготую, вип'ю кави. Кава закінчилася. Вчора писала список, що треба зайти в магазин, кучу всього купити. Список оставила на роботі. Все, купила тільки оці пластикові кошики і все, кави немає, рушничків оцих одноразових не купила. Ну, короче, Ліда хто? Ліда без пам'яті. В общем, сьогодні обов'язково треба буде зайти по закупам, тому що вже немає куди терпіти. В общем, да? Коли ти сам на себе работаєш, ти адміністратор, і мастер, і уборщиця, і все. Ні, ну уборщиця м- я не сама собі, ну то таке вже. Добре, все, роблю каву і будемо працювати.
Зайшла в Lidl, купила все, що мені треба було. І що? І позвонила мамі. А вона мені каже, щас прийду. А вона мені каже: "Ліда, ти де?" Кажу: "Йду з магазину". То каже, вже картошечка готова, заходь на обід. Ну і, короче, я пішла на обід, пообідала класненько. Спасибо, мама, за смачний обід. І тепер іду зі своїми покупками додому на роботу. Погода дуже класна, тепленько, так супер.
Ну, що я хочу сказати вам, я тут уже підзаморилася за цілий день. У мене ще одна клієнтка. Зробила собі каву, взяла пару орішків і віддихаю, буду ждать клієнтку. Через десять минут, може даже раніше вона прийде. От, последня, і буду собиратися додому. Уставшая. У мене сьогодні тепленько, обогреватель справляється, все класно. Я прям довольна. А ще у нас в коридорі включили отопление, потому що у нас теж там було щось не все в порядку з цим. Ну, там якийсь гжейник, чи як він там називається, обігрівач. І цей. І були якісь проблеми. От. А це приходив мастер, зробив і вже чую тепло. Так що буду я грітися. Так, всім привіт! Включаюся вже вечором. Я так не завжди включаюсь. Точніше, дуже рідко включаюсь. Но я сіла за одне діло, І вспомнила, як я колись знімала відео, там, де ми делали ремонт в салоні в моєму. І помните, я робила, стукала таким молоточком і казала, що якщо руки золоті, то вони б за що не взялися, вони золоті. Так оце ж вспомнила мама мені неділю назад, що Ліда, ми ж то...
Та ще, мабуть, нема неділі.
Нема? Ліда, ми ж з тобою в'язали, помниш? Та кажу, помню. А помниш, ти мені ото шаль таку зв'язала?
Це ж мені у Фейсбуці висвітилось воспоминання.
А,
Я в той шалі. І мені почали писати, що дуже красиво.
ага. І мама вирішила, що вона хоче собі таку шаль, бо ту шаль ми оставили в Україні, коли виїжджали. Ну, в общем, вона вирішила, що вона буде їй в'язати ту шаль. Купили ниток, каже, ти мені ось покажи, я буду в'язати. В'яжеться та шаль крючком. Е, в общем, мама попробувала і не пішло, да, мама?
Ну, мої пальчики. Я й не сильно спец по крючку, якщо чесно.
Да, мама у нас в'яже спицями, а я, вообще-то, познакомтеся, хто не знав, е, я люблю в'язати, і в своє время я в'язала на продажу, е, в'язала всякі там комбінезончики, потім научила маму і дуже сильно люблю в'язати крючком. І, в общем, в своє время я в'язала в такі класні, красиві шалі на продажу крючком. Ну і, в общем, решила мама, що я должна їй зв'язати шаль. І я сейчас сіла його в'язати і думаю, надо ж включитися і розказати цю історію вам, тому що ви не знаєте, наскільки я, на...
<laughs> Наскільки це золоті ручки.
наскільки я талантлива людина. Знаєте, то талантлива людина, талантлива во всьому.
Во всьому, да.
Да, так оце точно про мене. Я, якщо що, ну не хвастаюсь, а просто, ну, констатирую факти.
Ділюся.
<laughs> Так я вам сейчас покажу просто. Я тут несколько днів уже вяжу. Эм, ну и в общем. В общем, в'яжеться от такий, от така шаль. В'яжеться вона крючком і одною ниточкою. Ну, буде вона отака, тільки буде вона дуже-дуже велика, така, щоб обхватити всю-всю-всю людиночку, маму мою. Хоча можна отакі, мама, даже і ці бактуси.
Можна бактуси, можна, я казала, мені на кухню платочок такий був би шикарний.
Да.
Ну, взагалі надо.
Дивіться, яка класна штучка. Оце все я в'яжу своїми ручечками. Так що познакомтеся, Ліда в'яже. Я це ж сіла в'язати, думаю, хоча б десять-п'ятнадцять минут. Кожний вечір сідаю після роботи, перед сном, тому що пообіцяла мамі, треба ж виконати обіцяння. Ну, а вам не змогла не показати, тому що ви оце ж не знаєте, а треба, щоб ми знали один одного. А я вообще, мама, знаєте, що придумала? І вам теж скажу, я вирішила, що, наверно, буду робити е, десь півчаса В день, о, півчаса.
Угу.
Ну, це, наверное, я загнула. Півчаса я не зможу <laughs> записувати відео. Короче, я буду робити для себе півчасові посиділь, посиділки. Ну, короче, буду заварювати кофе. Я думаю, що це буде півчаса, но, наверное, це півчаса не буде. І буду розказувати в кожному відео фрагменти своєї жизни з детства. Може, як ми жили в Україні ще, от прямо в детстве. Мені хочеться просто в відео те, що я помню, запечатлить, тому що время проходить і вже щось забувається.
Угу.
Як там були, там, що, що, ну, якась ситуація, да, яку я вже забулася. Як ми там вирощували ту клубніку, чи, ну, взагалі, неважно що. Е, в общем, каждый день от, в кусочок, фрагмент должен быть из мого воспоминания. Як ви считаете, мама? Хорошая идея?
Отличная идея.
Главное, ще її воплотить в жизнь.
Да, да, да.
Потому що це, блін, старіємо.
Із соняхів треба почати.
Да.
Ой, ну дуже багато всього.
Тоді з металолому.
А металолому, да. То есть, ну, короче, оце я буду, наверное, записувати, щоб на моєму щоденнику, в моєму щоденнику були і такі фрагменти. Бо, ну, правда, Богдан підросте, йому було б інтересно, може, щось ми йому не розкажемо, а так зайде, подивиться, та й ви подивитеся, вам теж буде інтересно. Тому що, знаєте, от я маму як слухаю, мені кажеться, що вона як кіно. Так, наверное, і цей, і ви будете слухати, і вам теж буде як кіно.
Як гусей фарширувала кукурузою.
В общем, все. Все, що хотіла.
Ні, мені саме інтересне, як вона мені в одинадцять год, одинадцять їй було.
Я не знаю.
Що?
І балакали за одного однокласника, за хлопчика.
Ай, і що?
А він такий був вредний.
А він такий був вредний, він тобі нравиться, не нравиться. Та він недоділений, каже. Я в шокі, звісно, що вона таке слово сказала.
Це на полі, як ми насіння вибивали.
Це ми на полі вибивали насіння, да, і проходимо ж мимо, і це ж балакаємо, я ж у неї щось питала, а вона каже, та він недоділений. Ліда, кажу, що таке недоділений? Та мати не хотіла, батько не старався. Я запомнила вже п'ятдесят чотири мені, я до сих пор помню, Ліді вже немало, я до сих пор помню оце дитинство.
До сих пор вводить мене в краски мама.
Це ж надо, десь же ж воно почуло, десь же ж вони балакали з дітьми таке, да?
Ну да. Ну я всегда була прям прямолінійна, знаєте, оце ж.
Да, не задумувала.
<laughs> Що думаю, то й кажу.
Зразу скажу, потім думаю, да?
Да. А що? Я колись одну жіночку теж так обідала.
Ага, теж було, да. Така, каже, худа, як доска. Так і Ліда й получила не за що, а потім уже з годами розбираємося. Ні, ну якщо людина худенька, то худенька, ну де ж ти її одінеш? Ну дитина бачить, скаже.
Ну.
А мені ж то неприємно, <laughs> що вона так.
В общем, все, виключаюся. Спасибо, що ви нас послухали.
Ліда, ну і такі будуть воспоминания, я тобі хочу сказати.
Ну да.
<laughs> Если правду воспоминания усі, то.
Ну так правду, правду, а як же? Буду в'язати, бо я зараз з вами заболтаюся, а треба ж пров'язати хоча б один ряд.
А я вже заболталася.
А дивіться, який тут ряд великий. Оце отак він іде, а потім отак. В общем, красота.
Ой, Ліда, Ліда.
Все, мама, я виключаюся. Все, всім пока.
Ти я вже напутала.